Як тигр кота захищав. Їхав один дядько за село поле орати, а за плугом і кіт поплентався. Дядько приїхав та й кинувся до роботи, а кіт плиг до лісу та й давай коників, метеликів ловити та за пташками ганятися. Коли це вискакує з лісу тигр. Побачив кота та й оторопів. "Брате, – каже здивовано, – ти наче й нашої породи, тільки ж за які гріхи ти такий дрібний виріс?" Хитрий кіт похитав сумовито головою та й відповідає тигрові. "Що тобі сказати, паночко мій? Аби це ти, царю звірів, знав, у якому горі ми живемо серед людей, то, либонь, напитав би. А хто ж оце так тебе висушив? Покажи його мені, і я не знаю, що з ним зроблю." Повів кіт тигра покрай поля та й показує йому свого хазяїна. Помчав тигр до селянина та й почав дорікати. "Егей, чоловіче, чим це тобі досадив мій родич, що не даєш йому і у тіло вбитися? Маю з тобою поквитатися." "Воля твоя, – каже йому дядько, – тільки я свою силу дома лишив, то піду та й заберу, а тоді вже й поб'ємося." "Гаразд, – погодився тигр. "Іди, я почекаю. А не обдуриш?" – питає дядько. "Бо я оце піду додому, а ти верть та й утечеш. Ось ходи, я тебе мотуззям прив'яжу до дерева, то вже певне буду, що не втечеш." То й прив'яжи, тигр йому. Прикрутив дядько тигра з усієї сили, та тоді виламав ясеняватого дрюка, та як уперещить, так уперещить хвостато, той аж скрутився. Чистив його дядька, чистив, аж руки заболіли, а тоді відпустив та й мовить: "Іди та й закажи десятому." Потягнув тигр одну лапу, тоді другу, та ледве поліз до лісу. А там побачив кота, застогнав та й каже: "Ще ти, брате, і молодець, що в руках таких цієї сатани хоч такий виріс."